Соціальні мережі є невід'ємною частиною сучасного суспільства, відіграючи значну роль у житті багатьох підлітків. Незважаючи на численні переваги, не можна ігнорувати негативний вплив соціальних мереж на студентів. Серед ключових проблем – проблема відволікання. Постійний потік сповіщень, оновлень і повідомлень може призвести до фрагментарної концентрації уваги, через що студентам буде важко зосередитися на навчанні. Крім того, залежність від платформ соціальних медіа, створених для того, щоб утримувати користувачів якомога довше, може призвести до надмірного використання. Які програми та платформи найкращі, а яких слід уникати? Тут ми розглянемо деякі з найпопулярніших програм і зважимо всі застереження, про які вам слід знати. TikTok – це програма для створення та обміну відео, яка значною мірою покладається на свій потужний алгоритм. Використовуючи складну технологію передачі даних, TikTok надає контент, який, на його думку, подобається вам, а це означає, що він може стати дуже відволікаючим для підлітків. Насправді, нещодавно опубліковане дослідження деталізує, що майже половина дівчат-підлітків, які користуються TikTok, сказали, що відчувають залежність від нього. Але також на цій платформі є багато пізнавальних, корисних і розважальних відео, які дуже популярні серед молоді. YouTube. YouTube – це платформа для створення та обміну відео, яка використовується приблизно дев'яносто п'ятьма відсотками підлітків, що робить його соціальним сайтом, який вони використовують найчастіше. Незважаючи на свою популярність, його рідко включають у дослідження про здоров'я підлітків і використання соціальних мереж, мабуть, через пасивний спосіб його споживання. Discord. Якщо у вас вдома є захоплений геймер, ви, мабуть, чули про Discord. Це інструмент голосового та текстового чату, який в основному використовується геймерами для спілкування в режимі реального часу під час ігор. Користувачі можуть створювати облікові записи, додавати друзів і приєднуватися до серверів і спілкуватися за допомогою прямих повідомлень або групових чатів. У віртуальному світі школярі можуть не лише грати у комп'ютерні ігри, але й шукати інформацію, поширювати відеоматеріали і здійснювати покупки, спілкуватися з друзями, створювати свої сторінки в соціальних мережах, використовуючи унікальні нікнейми, що слугують їхнім особистим ідентифікатором.